Найбільше обіда то, що замок так переробили, що він тепер виглядає так якби сучасне, ну, так якби теперішнє, а вона ж, він же ж весь з камня.
Чи було до війни в батьків, наприклад, і хоча б якесь особливе ставлення до замку? Чи казали, що оце найдавніша споруда міста? Чи не було?
Я зараз скажу друге. Люди після війни, вони не думають про то,
Не переймався ніхто тим.
Як він має в 4-й годині рано чи в другій йти за мукою.
Ну, там в голові Я розумію. А де була пекарня? Де батько працював? Ви казали, пекарем.
То не батько працював, це були власні пекарні. Дідо працював у власника там, типа, і в нього пік. Бо батько був маляр, професійний маляр. Тут малярів багато було. Батько вчився 3 роки на маляра. І коли прийшов